Тарас Шевченко. Провідний мотив вірша «Думка». Тече вода в синє море. Видатний український поет, основоположник нової української літератури, художник, великий кобзар, так називають нашого славнозвісного українця Тараса Григоровича Шевченка. Це людина, яка стала справжньою легендою, символом нескореності духу, рідкісної творчої обдарованості. Ним по праву пишається Україна, його ім'я знане в усьому світі. У багатьох оселях є його портрети. Творчий шлях Тараса Шевченка опоетизований в повістях, оповіданнях і легендах. Якщо людина не має мрії, її життя буде обов'язково сумним і порожнім. Але мрії бувають різними. Від дуже особистих, егоїстичних до тих, що передбачають щастя для всіх людей. І якщо останні переважають, може статися диво. Вони перетворяться в реальність. Саме такими були мрії славетного українського кобзаря Тараса Григоровича Шевченка, найнароднішого з поетів. Наша Україна стала незалежною державою. І саме тому ім'я Тараса Шевченка зараз носять міста, села, вулиці, заклади освіти. Його пам'ятники стоять майже в кожному місті, і біля них завжди лежать свіжі квіти. А визначні дати його життя урочисто святкують щорічно тисячі людей.
Усе знесла й перемогла його любові сила, того великого вогню і смерть не погасила. Так звучали рядки вірша Лесі Українки у 1911 році з нагоди 50-річчя Дня смерті Тараса Шевченка. Що ж нам відомо про життєвий шлях Великого Кобзаря? Про дитинство знаного у світі поета і художника ви вже дізналися в попередніх класах. Пам'ятаємо, що народився він 9 березня 1814 року в селі Моринцях Звенигородського повіту Київської губернії, нині Черкаська область, у кріпацькій родині. Тож тепер поведемо розмову про доросле життя митця. У 17-річному віці Тарас Шевченко, кріпак пана Енгельгарта, мусив покинути рідний край і прибув разом із челяддю до міста Петербурга. Вирішивши мати кваліфікованого майстра та зваживши на Тарасові прохання, поміщик дозволив йому вчитися малювати. Учителем юнака був Ширяєв, відомий майстер декоративних розписів. У його майстерні Тарас пройшов малярську підготовку, брав участь у виконанні живописних робіт. А у вільний від роботи час білими ночами він любив приходити в літній сад, де змальовував статуї. Там він зустрівся із своїм земляком з України, студентом Петербурзької академії мистецтв Іваном Сошенком. Вони стали приятелями. Саме Іван Сошенко першим помітив у Тараса талант і сприяв його викупу з кріпацтва.
Він увів юнака в коло відомих діячів культури. А це Євген Гребінка, Карл Брюллов, Олексій Венеціанов, Василь Жуковський та інші, які і допомогли викупити його з неволі. Пан зажадав 2500 рублів за свого кріпака. Де ж узяти таку суму? Щоб дістати такі гроші, Карл Брюллов написав портрет поета Василя Жуковського, який служив при царському дворі. Його розіграли в лотерею. Бажану суму було зібрано. 22 квітня 1838 року було підписано відпускну. Ось і настала довгоочікувана воля. Тарас Шевченко став вільною людиною. Юнак з великою радістю і інтересом поринає у навчання, відвідує музеї, театри, лекції видатних учених. А ось і успіх. За свої картини він нагороджений 3 срібними медалями. Саме в цей час проявляється і поетичний талант Тараса Шевченка. Випадково друзі дізналися, що він ще пише і вірші. Саме в Петербурзі 1840 року побачила світ його перша книжка «Славетний Кобзар». Іван Франко так писав про цю подію. Ся маленька книжечка відразу відкрила, немов новий світ поезії. Вибухнула, мов джерело чистої, холодної води, заясніла невідомою досі в українськім письменстві ясністю, простотою й поетичною грацією вислову.
Тоді ця книжечка вміщала лише 8 віршів. Після виходу книги Тараса Шевченка й охрестили Кобзарем. Вірш «Думка. Тече вода в синє море» також був написаний у Петербурзі. Узагалі це один із перших віршів Тараса Шевченка, що дійшли до нас. Він належить до ранньої творчості поета. Саме у ранніх творах Тарас Шевченко звертається до такої теми, як пошуки молодою людиною щастя. З цією метою він використовує теми та образи бурлацьких і сирітських народних пісень. У творі Тарас Шевченко використовує народнопісенні інтонації та засоби, образи долі, уособлення серця, горя, думки. Постійні епітети, такі як шляхи биті, молода дівчина та інші. Прослухайте цю поезію. Думка. Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацькеє, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись? На кого покинув батька, неньку старенькою, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе.
А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті заросли тернами. 24-річний поет вболівав за долю українців, міркував над тим, як зробити їх вільними, щасливими. Для цього він і звертається до козацької тематики. Усі Тарасові думки стали народними піснями. Прекрасна поезія. Вивчіть її на пам'ять.